Що це за біле м'ясо?
Це пробувала ще один вид темпури. І чим він мені подобається, що м'ясо всередині, ну просто соковите. Готуємо. Перш за все замаринуємо курочку. Я беру курячу грудинку, у мене мале філе, можна взяти звичайне філе куряче, нарізаємо на отакі кубики, такого приблизно розміру. Я отаку порізала. І маринуємо. Спеції прості, щоб не перебити смак. Сіль, паприка червона, звичайна солодка і чорний перчик. Сюди. І трішки олійки. Об'єднуємо гарненько, щоб спеції прилипли гарно.
А для чого олія? Вода не допоможе?
Ні, ні.
А, вона тут стріляти почне, да?
Все по порядку. Перемішали. І поки ми будемо робити всі останні процеси, вона промаринується. Їй багато часу не потрібно. Надовго маринувати її не треба. Так, об'єднали. І поки що в сторону. Рукавичка поки що не треба. Поки курочка маринується, зробимо кляр, темпуру для нашої курочки. Змішуємо борошно і картопляний крохмаль. Додаємо холодної водички і об'єднуємо. Робимо кілька рухів. Не повинно вийти ідеально еластична консистенція, ріденька, а як навіть з комочками буде супер.
З комочками? Все як я люблю.
Просто щоб не було сухих складників. Об'єднуємо.
А темпура спеціальна якась продається?
Продається спеціальна суміш для темпури. Якщо знайдете, беріть. Якщо ні, то просто взамін.
А там так і пишеться?
Так. У мене нема, якщо що.
Поки що, принаймні.
Поки що. Великі грудочки якби ложечкою розбиваємо, щоб їх не було, а маленькі залишаємо. Текстура чи консистенція повинна бути така, з ложечки стікає, але на ложечки залишається шар тіста. Як кефір, рідка сметана. Далі кожен шматочок курочки занурюємо в наше тісто.
І викладаємо смажитись. Трішечки такого стріпуємо і смажимо до золотистого красивого кольору.
Вони всплити мають?
Так, вони повспливають, стануть красиві золотисті.
Як сплили, значить витягуємо, да?
Смажимо. Красивий золотистий колір.
Ну, добре.
Підсмажили до золотистого кольору. Золотистий колір виглядає так, тобто десь він золотистий, а десь він майже білий. І здається, наче не досмажені, але повірте, що вони досмажені. Всередині соковите м'яско. Бачите? Чим подобається ця, як паніровка, кляр, темпура, що вона вбирає в себе настільки олію. І смак м'яса відчувається набагато краще, чим смажити в звичайній паніровці.
Я б сказав, смажені пельмені.
Щось схоже. Але смачно. Неочікувано, тому що я очікувала щось таке вау-вау. Неочікувано, але смачно. Спробуємо.
Воно не жирне за що того, що олію в себе не вбирає. Мені подобається це більше. <laughs>
Це смачно. Це смачно. Хрусткіт пропадає, звичайно, із-за влага виходить. Коли охолоджується курочка, ну, це такий процес. Нічого з цим не зробив. Але це смачно. Можна готувати, можна смакувати і додавати в інші страви, які готуєте, наприклад, китайські чи японські.
Десь відеречко взяти з собою в дорогу можна.
Це дуже смачно.
Перекус смачний.
Угу. Мені подобається. <laughs> Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволення, а головне з любов'ю. Всім смачного!